До платформи з онлайн-книжками MyBook долучилися вже понад дванадцять тисяч школярів Дніпра. Там учні можуть зібрати власний онлайн-портфель із електронними підручниками.
Кожен учень може створити свій онлайн-портфель, тобто книжки раніше і взагалі збирають, наприклад, з вечора учні у фізичний портфель. Тут кожного дня учні можуть збирати свій онлайн-портфель з вечора або зібрати портфель на один тиждень навчальний, за яким вони працюють. Ще зауважимо, що за цими книжками онлайн можна буде користуватися, коли діти вже вийдуть на офлайн навчання у заклад освіти. Вони зможуть користуватися їми у шку-, у шкільних аудиторіях, за партами і тому подібне.
На сайті зареєструвалися вже понад дванадцять тисяч учнів Дніпра. Приєдналися й діти, які знаходяться за кордоном у Німеччині, Польщі, Великобританії, Франції, Чехії та Болгарії.
Зауважимо, що у нас сто три тисячі учнів у місті Дніпро, також є внутрішньо переміщені особи, які навчаються в нашому закладі. Тобто ми вже розуміємо, що а, перша, так можна сказати, партія стосовно навчання пішла. Кожного дня дуже велика кількість, приблизно трьох-чотирьох тисяч заходить на цю платформу і одно, одночасно працює на цій платформі та читає книжки для того, щоб користуватися цією системою.
Аби долучитися до MyBook, потрібно зареєструватися, вказати прізвище, ім'я, навчальний заклад. Тоді буде створено особистий онлайн-кабінет. Там автоматично підтягнуться лише ті підручники, за якими дитина навчається. На сайті вже майже півтори тисячі підручників. Це книжки, затверджені Міністерством освіти і науки України. У деяких посібниках завантажені аудіозаписи.
Ми працюємо з містом Житомир, також надали доступ безкоштовний до цієї програми. Тобто є платформа для міста Дніпра і платформа для Житомира. Інші міста поки що ми не надавали доступ. Дуже велику кількість бачимо у місті Дніпро, Києві, Львові, Харкові, Миколаєві, Одесі та Запоріжжі, де знаходяться наші діти з Дніпра, то вони користуються звідтіля. Також хочемо сказати, що ми побачили тенденцію на останньому тижні, що приєдналися до цієї платформи, до MyBook, діти, які знаходяться за кордоном, а саме у Німеччині, Польщі, Великобританії, Франції, Чехії та Болгарії. Вони користуються книжками, користуються онлайн-портфелем MyBook. Хочемо зауважити, що були також запроси від інших наших колег з всеукраїнських і також за кордоном закладів освіти та міст, які хочуть, в принципі, також користуватися цією платформою для того, щоб завантажити вже свої книжки, наприклад, Польща хоче завантажити книжки, за якими вони навчаються, та дати цю платформу для учнів е, польських шкіл. Також Чехія та Великобританія до нас зверталися стосовно цього питання, стосовно цієї розробки.
З питань реєстрації та за консультацією звертайтеся за номерами гарячої лінії нуль шістдесят три вісімсот сімдесят шість дев'яносто чотири сорок дев'ять, нуль шістдесят сім вісімсот сімдесят шість дев'яносто чотири сорок дев'ять, нуль п'ятдесят вісімсот сімдесят шість дев'яносто чотири сорок дев'ять у будні з дев'ятої години ранку до вісімнадцятої нуль нуль. Деталі на телеграм-каналі.